Головне за понеділок очима вікон. Добрий вечір. Стоп терор у Одесі через підвищену загрозу терактів вулиці патрулюватиме спецтехніка та автоматники. Усі силові структури переведено в посилений режим. У міліції просять містян допомогти виявляти потенційних диверсантів і не лякатися військовиків на вулицях міста. Прошу живу мову обласного очільника міліції.
Эти люди вышли на улицы, чтобы защитить вас от террористической угрозы. Сотрудники милиции будут останавливать и проверять подозрительных лиц, производить досмотр личных вещей. В этой ситуации от вас ожидаем полного понимания и содействия, так как это делается исключительно в целях вашей безопасности.
Нагадаю, протягом місяця в Одесі сталося п'ять терактів. Під час останнього загинула людина. Втім, станом на цю мить активних пересувань військової чи міліційної техніки в Одесі наша знімальна група не помітила. Та й цивільні до міста намагаються носа не показувати. Щоправда, антитерористична операція ні до чого. Усе через сніг. Одесу замело по самі вуха, автівки загрузли намертво. Літаки не літають, судна не плавають. Дороги перекрито і таке по всьому українському півдневі. Просто зараз ми зберемо найсвіжіші кадри і свідчення самовидців, покажемо за мить.